В неділю п'ятого жовтня в селі Торки відбувся перший футбольний турнір серед юнацьких команд, присвячений пам'яті колишнього гравця місцевої команди та команди села Прив'ятичі Степана Красуна. Саме цього дня йому мало виповнитися п'ятдесят років. Вшанували пам'ять відомого футболіста також ветерани, які провели товариський матч. На турнірі пам'яті Степана Красуна, зокрема на відкритті та нагородженні, були присутні гості: сільський голова Роман Коцько, методист відділу освіти Радехівської районної державної адміністрації, заслужений вчитель України Ігор Кубай, кандидат у депутати до Верховної Ради України Олег Матківський, а також брат Степана Красуна Ярослав та дочка Мар'яна. Розпочав турнір його організатор Петро Грева.
Розпочинаємо перший юнацько-футбольний турнір пам'яті нашого земляка Степана Красуна. І я хочу не тільки про нього згадати. Я хочу згадати ще деякі прізвища, які приклалися до розвитку нашого сільського, районного і обласного, і, можливо, нашої країни футболу. Тож, дозвольте мені згадати, назвати такі прізвища, як все, наприклад, для мене починалося з Михайла Жука, як він недалекий сусід, він не грав вроді за нашу команду, бо ще її не було на той час, але він палко дуже любив футбол. І ще такі, як Руслан Вілінг, Володимир Тортина та Йосип Рубаха, який був опорою нашої захисної лінії.
Колишніх футболістів місцевої команди вшанували хвилиною мовчання. Далі перед присутніми виступили Роман Коцько, Ігор Кубай та Олег Матківський.
Хочу привітати вас всіх сьогодні з таким першим турніром. Сам теж я знав пана Степана, був таким, як ви, як він грав в футбол, приїжджав з Тавторки дивитися, теж пам'ятаю його. І хочу подякувати і родині, і організаторам змагання, то особі Греви Петра, і меценатам Жук Василь Васильович, Жук, Жук Зиновій Васильович і Матківський Олег за такий турнір, який конче зараз потрібний, щоб вшанувати тих футболістів колись, які починали футбол в нелегкі радянські часи, і вшанувати отих бійць, Небесну Сотню і Тих хлопців, які гинуть на фронті, можна сказати, східному України, таким турніром, щоб всі знали, що у нас нація сильна, що е, молодь наша плекає не алкоголь, не бари, а спортивні змагання, особі футболу. І хочу вам побажати всім, щоб ви своїм початком, своїм юніорським турніром здобули найвищі свої нагороди, найвищі свої побажання, грали і, може, і в професійних то командах. Ну і хай переможе сильний в цьому турнірі.
Дозвольте мені від відділу освіти і від себе особисто привітати з тим турніром. Я дуже радий, що мене запросили на цей турнір. І хочу вам побажати, особливо юним вам, футболістам, щоб ви вели здоровий спосіб життя. Пам'ятали, що завжди здоров'я – це є саме основне в вашому житті. Берегли своє здоров'я, займалися завжди фізичною культурою і не зупинялися на вашому досягнутому. Хай серед вас стануть майбутні зірки нашого українського футболу. Бережіть Україну, будьте міцними, здоровими. Це вам пригодиться в житті, бо спорт допомагає сили помножити і ви дужчими бути в житті.
Дійсно, сьогодні започатковується такий прекрасний, прекрасне спортивне свято, яке, я думаю, продовжиться і буде продовжуватися кожного року. Це свято приближає нас до наших сіл, до нашої землі. Я бажаю вам всього найкращого, щоб ваш шлях футбольний, спортивний був світлим, і ви завжди пам'ятали, я впевнений в тому, що будете пам'ятати про ті дні, як найкращі дні в своєму житті. Молодість – це найкраще, що є.
Під звуки державного гімну капітани юнацьких команд підняли прапор України. Поки юні футболісти готувалися до виходу на поле, місцеві жителі поклали букет квітів до могили Степана Красуна. У змаганнях взяли участь три юнацькі команди – «Сікач Юніор», «Торки», команда «Волинь» село Шпиколоси Сокальського району та футбольна команда «Бишів». Команди за коловою системою визначали переможця. Ним стала команда «Бишів». Другою фінішувала «Сікач Юніор». На третьому місці розташувалася «Волинь» з Шпиколосів.
Тож наступив найприємніший момент турніру – нагородження. Спочатку подарунок дочці Степана Красуна вручив Олег Матківський. Далі нагороджували кращих воротаря, півзахисника та нападника.
Все починається в футболі з воріт. Тож комісія, така старіша комісія, визначила кращим воротарем першого турніру пам'яті Степана Красуна Степана Дяківа! Сікач Торки! Кращим віртуозом сьогоднішнього футбольного дійства став гравець команди футбольного клубу «Волинь» Шпиколоси Віталій Скиба! Бурні оплески! На, на нагородженні також присутні. Тож кращим нападником оця вся громада визнала сьогодні гравця команди наших сусідів, таких закровних сусідів, футбольного клубу «Бишів». Хто? Микола Шевчук! Дійсно так! Бурні оплески! Нагороджує брат Степана Ярослав.
Команди були нагороджені кубками, медалями, ласощами, а також м'ячами з автографом Ігоря Кульчицького, легендарного капітана Львівських Карпат, володаря Кубка Ес Ер Ес Ер.
І капітан отримує кубок з рук дочки Степана Мар'яни.
Мар'ян Дяків, Степан Дяків, Микола Дяків, Юрій Шкварка, Олексій Бондач, Роман Тригуб, Богдан Дяків, Петро Барановський, Василь.
А з підписом і Ігоря Кульчицького і кубка.
Андрій Сервак, Назар Яворський, Микола Куцко, Віктор Красун, Григорій Стопик, Тадей Володимир Вергун і Роман Куцко.
Переможцю першого турніру пам'яті Степана Красуна. І нагороджує брат Степана Ярослав та дочка Мар'яна. Бурні оплески та наш земляк Олег Матківський.
Також відбувся товариський матч між ветеранськими командами «Сікач Торки» та «Сокіл» село Перв'ятичі Сокальського району. Тут було зафіксовано результативну нічию два два. Варто відзначити, що на високому рівні провів матчі уродженець села Торки, арбітр дитячо-юнацької футбольної ліги України Володимир Болізюк. Серед ветеранів були відзначені кращі гравці команд Андрій Віра, Перв'ятичі та Роман Мазур Торки, яким вручено кубки. Гравець торківської команди Назар Матківський, який відзначав день народження, отримав у дарунок м'яч з автографом Ігоря Кульчицького. На велику подяку заслужили меценати, які допомогли у проведенні турніру – Василь Жук, Олег Матківський, Володимир Масляк та Василь Жук. Пам'ятка про турнір залишиться завдяки Ігорю Гузару, який зафіксував його перебіг у відео та світлинах. Також велика подяка Наталі Корчевській, яка забезпечила озвучення та дикторський супровід турніру. Організатори турніру планують проводити його щорічно. Сьогодні, дев'ятого листопада, пройшли останні ігри чемпіонату району з футболу серед команд вищої ліги. І вже сьогодні буде відомо ім'я цьогорічного чемпіона. Найближчі до цього звання футболісти клубу «Радехів» та Павлівського цукровика. Про чемпіона та підсумки чемпіонату району з футболу дивіться у наступному випуску «Спортмікс».